Розкажіть, будь ласка, про вашу нову книгу, яка її головна ідея?
Це моя перша книга. Я до того не планував нічого писати. Я ніколи не писав. А головна ідея тої книги – це підтримати мого друга. Взагалі-то я думав і казав своїй дружині, що, напевно, ми її видамо ну, сто штук, так каже. Вона каже, нащо мені так ідемо раз? І каже, як твоя, як ти думаєш, твоя книжка буде бестселером? Я кажу, та звичайно буде бестселером. В нашій сім'ї, в Миколині, в Юнів. То буде, вони її всі прочитають, кожен. Ну, але е, так сталося, що е, тут підняті такі теми, що вони стосуються кожного українця. Ну, і будь-якому куточку нашої держави. Е, і яскравим прикладом того було, що як Микола перебував е, в реабілітаційному центрі Галичина, е, телефонує мені Соломія Костюк така і каже: Андрію, хочемо купити у вас книжки. Ні, хочемо, так, хочу купити книжки. Я кажу, ну то добре, скільки вам треба? двісті штук. Ну для нас двісті штук це захмарна. Я кажу, ви що, хочете за свої гроші? Ні, ні. Каже, ваша книжка купується на декілька шкіл у Львові після презентації. Я кажу, а чому? Чому? Що ж так воно вияснило? Чому ж так? Що, що ж ви їм таке сказали, що так батьки так зацікавилися? Та справа в тому, що ваша книжка має стояти в кожного на полиці біля Біблії. Я, ну, це для мене. Я кажу, невже ви побачили в ній когось свого? Вона каже, та, свого брата. Я каже, це в тій книжці я описую дядька Петра Московського патріархату, який сповідує Московський патріархат. Я переконаний, що це отруйна релігія, яка тільки розбрат несе не тільки в сім'ях, а й в усій Україні. І чим швидше заборонити ту, то навіть не секта, це якби тим більше якби життів порятується. Бо тут правдива історія описується, коли спілкується головний герой до війни, його бачення, що причому він сам українець, всі його діди-прадіди українці, а він каже, що нема такої мови.
Коли починається війна, що ніяких ракет не летять на Україну, ніяких вибухів не відбувається, що це все брехня. І вже після такої великої трагедії, коли стається з Миколою, коли він позбувається двох ніг, і в нього все рівно нічого не змінюється. Ну, він абсолютно, він, тут я описую таку правдиву історію. Він каже, ми з тобою, Микола, на двох різних полюсах. Тобто він живе тут серед нас, а їх не в кожній сім'ї, можна сказати, їх є. тридцять відсотків сповідують московський патріархат, отруєні тим.
Що стало натхненням для написання книжки?
Миколина розповідь про бій, в якому він полонив десятьох окупантів. Він е, випив ту гірку е, ложку, яку поліз першим, і взяв перших трьох в полон, е, який не дав задню. І після того вони десятьох, десятьох москалів полонили, тим самим вони визволили десятьох українців з полону москальського. Він заслуговує на героя української, ну, героя України. Це якби як мінімум. А після того в них ще відбувся бій, в якому там також документально е, зафільмовано. До речі, Микола має десь дня на день отримати е, ордер за заслуги третього степеня. Але от за останній бій, в якому пф, є всі факти, все, все є, його подали за заслуги другого степеня. А, за мужність, перепрошую, за мужність. За мужність. І нема нічого. Ну, тобто його ніякою відзнакою, це вже були попередні його за мужність. А за оцей останній бій нічого. От тільки подяка десантникам двадцять п'ятої бригади, щоб їх, там, як вони висловлюються, бийте нас, але то ж все зробило, зробило двоє наших військових. Микола, який то все очолив, і його риба. Ну, такий от, в принципі, ну, так його і підняти йому моральний настрій. До речі, не тільки йому. Це хто б не прочитав, і всім піднімається настрій.
Як довго тривала робота над книгою і чи виникали проблеми в процесі створення? Чи труднощі?
Та якось в мене вже було е- бачення цієї книги, я знав, чому я пишу, для чого і чим закінчу то все. І е- я бачив, як треба починати, в мене все було в голові, цей весь план, тільки треба було інформацію черпати. У мене було з інших, з багатьох джерел, щось я е- суміщав, ну це художній твір, але тут все якби на основ... ну, правдиві історії, які тут виникають. Навіть ми буде, були в Кременці нещодавно на презентації, і тут я згадав про те, що як головний герой дізнається, що його дідо був в УПА. І це було для нього новина. І, і каже дід Андрон, що він колись на Кременеччині пускав поїзда під відкіс. А я до залу звертаюся і кажу, а які ж на Кременеччині можна, як можна в Кременці пускати поїзда під відкіс, якщо до вас веде тільки з Дубна до Кременця одна колія? А став один краєзнавець Василь Олійник і каже, що Кременеччиною вважалося від Верби до Радивилова, то вже була Кременеччина. І, і ще під час того, то я вже зрозумів, що там іде гілка з сполученням Львів з Здолбунів, там, де він якраз і пускав ті поїзда під відкіс. Але він ще мене тоді запитав, чи знаєте ви таке село Безодня? Я кажу, та знаю, бо це воно в книжці описано. Це рідне село діда Андрона. Якби. І... А він каже, що там відбувся великий бій, де загинуло в сорок четвертому році, з двадцятого на двадцять перше березня, вісімнадцять українських повстанців. І я був шокований, бо насправді головним дідом Андроном виступає це дід моєї дружини, який мені колись розказував ту всю свою історію, який тільки мені поділився цією е, упівською славною минулим. Але Миколи також був дід в УПА, який загинув, але невідомо при яких обставинах. Але я так все тут скомпонував, що вийшло цілісний герой книжки.
Які головні теми та проблеми ви прагнули розкрити?
Перша – це, звичайно, що м- релігія. Друга – мова обов'язково. Тут е, такі з поля бою наводяться е, тези, е, що без мови навіть бойові дії неможливо проводити. От, е, наприклад, цей же ж епізод, коли Е, в Миколиному підрозділі закінчились патрони, і це треба було сказати з шифрограмою якоюсь. Бо слухалися одні, і москалі слухають рації, і ми слухаємо. Але треба сказати так, щоб вони не здогадалися. І він використав простий два слова. Треба, треба цвяхи. Для москалів це як оце, що таке треба для них? Нічого не значить. А цвяхи також. Ну і ну, такими простими тезами воно доносить. І от е, спростовую, е, що ми один народ тим самим. Ми не один народ з тими е, зовсім інші. То як головний герой е, бере першого полоненого і каже йому, він каже, о своє, а ти каже, ти звідки? І звідки, що для нього? В нього очі квадратні. От тут е, таких в літературному жанрі воно дуже гарно поєднується. Не треба щось там доказувати, розказувати. Все дуже легко показується на прикладі живому.
Ваші побажання глядачам та читачам.
Незламності. Як ми збиралися до Золочева, я зателефонував в вашу редакцію Золочів нет і запросив на оцей, на зустріч. Бо знаю, знаю ваших, як не знаю, директорів, чи ще з баскетболу ми раніше вони до нас приїжджали, і ми до них приїжджали. Ну, думаю, це ж якби само собою потрібно. Але е, Ярослав каже мені, та в нас тут така проблема, в нас е, можуть не пустити е, до вас на зустріч. Я, як то, як то не, як то не пустити? У вас що, якесь е, одільне князівство когось? Чи то до, в когось в хаті має бути в приватному? Я кажу, то ні, так не годиться. Ну, кажу, я вас запрошую, але, але Ярослав сказав, що ви узгодьте з нашою владою, чи можливо, щоб ми прийшли. І я там зателефонував, але прийшла відповідь, що вам потрібно записати анкету, заповнити. Я написав, вказав, що буде присутній інформаційний е, квар...
Портал. Портал.
портал Золочів нет. Ну, щоб на заході буде присутній Золочів нет. Батько мій взагалі сказав, що я не поїду, бо я їх знаю, і якщо їх виженуть, то я сам піду. <laughs> Але хочу донести, що ні бібліотека, ні комунальне підприємство, там водоканал, це не, не приватна власність очільника міста, чи, чи району, чи області. Це, це громади. Тобто це, а бібліотека – це громадське місце. Тут будь-хто може зайти. Це я не можу, не маю права зайти до когось на приватне угіддя. А от когось не пускати – це взагалі якась дичість. Ну, Микола що там, ліз для того, щоб тут потім військовим не давали місце, щоб зайти комусь чи в бібліотеку, чи в музей, бо там когось не пускають. Ну, взагалі, мені то дуже не сподобалося. Але я так зрозумів, що раз уж ви тут, то <laughs> вас допустили, слава Богу.
Дякую.